Вас турбують суглоби, але лікарняне світло й черги не для вас. Є гарна новина. Гідромасаж у спа-басейні творить дива. Доведено, тепла вода з потужними струменями покращує кровообіг, знімає запалення і полегшує біль. І це не магія, а наука. Хочете зранку згинати коліна не зі звуком хрусь, а з посмішкою? Тоді вам точно потрібен гідромасаж. Уявіть, приходите з роботи, занурюєтесь у теплу воду, а гідромасаж дбайливо працює з вашими суглобами. Е, Спа-басейн – це як особистий фізіотерапевт, який ніколи не йде у відпустку. А ще мінус стрес, плюс сон. Замість пігулок – бульбашки. Якщо шукаєте стильний, ефективний і приємний спосіб покращити здоров'я, ось він, просто у вас на подвір'ї. Суглоби скажуть дякую, а ви де купити ще один? Звертайтесь до спагалаксі, ми знаємо, як зробити ваш відпочинок не тільки комфортним, а й лікувальним. Підписуйтесь, і нехай ваші суглоби святкують нове життя.